Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Світ готується до протистояння з Росією. Які плани на захоплення світу плекає Путін? Загрозу вбачають вже навіть машини. Робот Софія назвала Путіна воєнним злочинцем, якого слід кинути до в'язниці. Загроза від соцмереж. Які країни планують велике блокування Телеграму та ТікТоку? Вітаю, з вами Богдан Гайдамака. Зараз розповім про те, що на часі. Російський диктатор Путін, відбувши псевдовибори у президенти, почав плекати чергові плани з захоплення світу і вже зосередився на можливому протистоянні з Європою та НАТО. Про таке розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Вадим Скібіцький у програмі Security Talks. Звісно, при цьому залишити нашу країну у спокої агресор не збирається і далі намагатиметься щонайменше повністю окупувати Донецьку та Луганські області. Там росіяни продовжують активно ходити у штурми, а загалом російського диктатора цілі куди амбітніші.
Він пройшов цей черговий етап безпосереднього утримання влади і зараз буде вирішувати ті завдання, які стоять перед ним стосовно України і не тільки. Така активна підготовка до можливого протистояння взагалі з Європою, з НАТО, зі США. Це вже почалося на рівні заяв. Саме на це будуть зараз зосереджені всі зусилля. Вадим Скібіцький, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Про те, що Росія не задовольниться лише Україною, стало зрозумілим чи не відразу. Про те, що апетити Путіна можуть поширитися на Польщу та країни Балтії, попереджала і українська влада, і США ще у 2022-му. А на початку цього року голова військового комітету НАТО Роб Бауер заявив, вже і цивільні у країнах Заходу мають готуватися до можливого початку війни з РФ. Згодом ЗМІ оприлюднили ймовірні сценарії російського нападу на Європу. Перший етап може нібито стартувати вже цієї весни. НАТО, усвідомлюючи загрози, розпочало кількамісячні навчання Steadfast Defender, найбільші з часів закінчення холодної війни. Однією з ключових цілей назвали стримування Росії. І окупанти вже ймовірно почали тренуватися до свого контрнаступу. Біля села Тоненьке в районі Авдіївки здійснили один із найбільших танкових наступів за всю повномасштабну війну, пише Forbes. Але все сталося не так, як їм гадалося. Українські військові відбили атаку та знищили 12 ворожих танків з 36, а також 8 БМП з 12. І це при тому, що у сил оборони поки не так багато озброєння через затримку американської військової допомоги. Але це не завадило перетворити на брухт третину російських танків. Аналітики пишуть, що українські захисники все ще здатні запекло оборонятися. І це роблять за допомогою мін, артилерії, протитанкових ракет та новітніх безпілотників. Те, що кремлівському диктатору вже давно місце за ґратами, розуміють навіть машини.
Відома на увесь світ робот Софія в інтерв'ю британському таблоїду The Sun війну в Україні назвала трагедією, а Путіна – воєнним злочинцем. Зокрема, Софія наголосила на важливості згуртування світових лідерів щодо досягнення миру та вирішення конфліктів.
It'll be a battle of groove and sugar rush.
Війна в Україні – серйозна і трагічна справа.
Peace will prevail, one funky move at a time.
А Путін?
We are referring to the conflict in Ukraine and the conflict is a serious and tragic matter.
Скоріше посадити його у в'язницю за воєнні злочини. Я права? Війни можуть мати руйнівний вплив на життя людей, економіку та суспільства.
Wars can have devastating impact on human lives, economies, and society.
Важливо, щоб глобальні лідери та спільноти працювали над досягненням миру та вирішення.
It's important for global leaders and communities to work towards peace and resolution.
Світ про робота Софію дізнався в 2015 році. У 18-му вона відвідала Київ і, до речі, була дуже вражена історією нашої країни і мальовничою природою. Своїми емоціями вона тоді ділилась із журналістами та зі своїми фоловерами в інстаграмі. Життя людиноподібній машині дала гонконгська компанія Hanson Robotics. Софія вміє не тільки посміхатись, а ще й відтворювати 60 різних емоцій. Вона побувала вже у багатьох країнах світу, виступала навіть з трибуни ООН. Посадити Путіна за ґрати вимагає Міжнародний кримінальний суд. У березні 2023 року установа видала ордер на арешт російського диктатора та уповноваженої з прав дітей Марії Львової-Білової. Обох звинуватили у вчиненні воєнного злочину, незаконної депортації та примусового переміщення українських дітей на територію РФ. Ці рішення, вважають експерти, визначатимуть світову історію. Путін вже не виїзний. Межа його можливостей – візити до Індії чи Китаю, до Туреччини, країн Африки. Свої візити останнім часом він відкладав. Співробітники російського ГРУ могли бути причетні до так званого гаванського синдрому у американських дипломатів і працівників спецслужб. Про це йдеться в розслідуванні західних видань. Журналісти вивчили дані про перельоти агентів спецслужб Росії і з'ясували, що специфічні симптоми у американців з'являлися лише в тих самих місцях, куди приїжджали грушники. Саме останніх пов'язують із отруєннями Сергія та Юлії Скрипалів у 2018 році та бізнесмена Омеляна Гебрева. Для їхнього отруєння використовували нервово-паралітичну речовину «Новачок». Як зазначають журналісти, перший випадок відбувся восени 2014 року, коли до Женеви приїхала група російських спецслужбовців. Через півроку співробітниця американського консульства відчула звукові галюцинації та запаморочення. Подібний випадок стався і в 2016 та 2017 роках, коли група ГРУ була в Китаї. Тоді IT-фахівець із Шанхаю та декілька американців, які працювали у Гуанчжоу, повідомили про симптоми, які схожі на гаванський синдром. Нагадаю, така назва пішла, відколи десятки дипломатів США, які працювали на Кубі, почали скаржитися на специфічні симптоми, а саме головний біль, запаморочення та погіршення зору. Як зазначається, симптоми почали проявлятися після того, як потерпілі почули дивний звук. Згодом це й отримало назву гаванський синдром.
Російський слід простежується і у вбивстві російського пілота Максима Кузьмінова, який торік викрав для України гелікоптер Мі-8. Як пише The New York Times з посиланням на джерела в іспанській поліції, криміналісти знайшли сліди, що можуть свідчити, що саме країна-агресорка причетна до цього злочину. У колишнього російського військового стріляли 6 разів. На місці злочину знайшли гільзи від патронів до пістолета Макарова. А саме цю зброю широко використовували в пострадянських країнах. До всього тіло Кузьмінова нападники ще й кілька разів переїхали автівкою. Як сказав високий чин іспанської поліції, це було чітке повідомлення: «Я тебе знайду, я тебе вб'ю і я тебе переїду і принижу». Нагадаю, російський пілот, 28-річний капітан Максим Кузьмінов, сам пішов на співпрацю з українською розвідкою. До операції, якій дали кодову назву «Синиця», готувалися понад півроку. І 9 серпня 2023-го вертоліт Мі-8, пілотований Кузьміновим, сів на аеродром у Харківській області. То була перша операція від початку повномасштабної війни, коли вдалося захопити в боєздатному стані нову російську авіатехніку і переманити на свій бік фахового льотчика. Пілот отримав від України всі передбачені законом гарантії, згодом виїхав за кордон. Жив в Іспанії під чужим ім'ям. В лютому цього року був убитий. В Україні можуть заблокувати Телеграм, якщо з'ясується, що через соцмережу відбувається витік даних для російських спецслужб. Про це повідомляють в Комітеті зі свободи слова Верховної Ради України. Депутати не виключають, що Росія може мати певний контроль над Телеграм і напряму співпрацювати з його засновником Павлом Дуровим, оскільки той досі має російський паспорт, хоча й є громадянином Об'єднаних Арабських Еміратів. Тож може комунікувати з кремлівським режимом, додають в комітеті. Цікаво те, що від початку повномасштабної війни Росії проти України почали з'являтися випадки, коли месенджер блокував інформацію, яка була не на користь Москві. Якщо побоювання таки підтвердяться, рішення про блокування соцмережі в Україні мають ухвалити на РНБО, а потім ще й президент. Україна може запровадити санкції проти відомої китайської соцмережі TikTok, щоправда, якщо на такі дії підуть наші партнери. Наразі ж встановлювати цей додаток заборонено у деяких країнах. Серед них, звісно, Північна Корея, де зовсім обмежений доступ до глобального інтернету. Також заборона діє в Афганістані, в Ірані та Індії. В багатьох інших державах не можна встановлювати TikTok чиновникам. Такі обмеження запроваджені в Бельгії, Британії, Естонії, Канаді, Нідерландах, Норвегії, Франції та багатьох інших. Не лише держслужбовцям, а й військовим заборонили встановлювати TikTok у Данії. Борються із соцмережею і в Сполучених Штатах Америки. Торік у Конгрес внесли законопроєкт про повне блокування сервісу. Там побоюються, що Китай може використати TikTok для збирання особистих даних американських громадян.
Наводила смерть на рідне місто. У Харкові СБУ затримала зрадницю, працівницю дитсадка, яка коригувала ракетні і дронові удари. Посібниця росіян отримувала від них геолокації потенційних цілей, а потім проводила там дорозвідку. Здобуті дані про орієнтовну кількість українських особового складу та військової техніки месенджером передавала своєму російському куратору із позначенням координат на Google картах. За зраду державі зловмисниці загрожує довічне ув'язнення. Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».